Привіт, моя люба! Тобі сьогодні 18. Ти красива, сповнена мрій, вперта і сильна. Думаю, що все попереду. І так воно є, а мені вже 56, і я тільки вийшла на приватну пенсію. Я прожила 56 і хочу сказати тобі кілька речей. Якщо послухаєш, збережеш себе. Якщо не послухаєш, все одно люблю тебе. Бережи себе серцем, тілом, душею. Ти завжди дбатимеш про всіх – дітей, чоловіка, батьків. Але ти також людина. І коли ти втомлена, виснажена, забута, тоді вмирає щось важливе. Навчися дбати про себе, відпочивати, вимикати, казати «ні». Це не егоїзм, це любов до себе. Не відкладай життя на потім, подорожуй, купуй сукню, їж тістечко, обіймай довго-довго. Ти все життя відкладатимеш на чорний день. Але скажу тобі, пенсія – це не завжди спокій і свобода. Якщо не подбати про себе раніше, на пенсії доведеться виживати. Навчися думати про гроші і майбутнє. Не чекай, що хтось забезпечить твою старість. Чоловік, держава, діти – всі мають своє життя. Почни накопичувати маленькими кроками. Страхування життя – це про гідну старість. Кохай і не бійся втратити. Ти будеш закохана, розчарована і плакатимеш. Але що б не було, не закривай серце, бо любов – це єдине, що справді варте зусиль. Не втрачай себе, не загуби себе в ролях мами, дружини, бізнес-леді. Залишайся собою. Слухай музику, читай книги, танцюй, пиши, малюй. Будь вільна, навіть якщо одружена. Будь собою, навіть якщо світ чекає іншого. Моя мила, 18-річна дівчинка Наталі. Я так хочу, щоб ти жила не як усі, а як хочеш ти. І щоб у 56 ти також написала собі такий лист з вдячністю. І якщо зможеш, подбай про себе вже зараз, бо колись це зробить усе твоє життя трішки світлішим. З любов'ю, Наталі.